А давайте поговоримо про ілюзії. Я розповім про сім ілюзій, з якими я їхала в Німеччину як біженка, і що виявилось інакше. Знаєте, є одна річ, про яку мало хто говорить чесно, коли ми їхали в Німеччину як біженці, ми їхали не просто в іншу країну, ми все одно мали плюс-мінус якесь уявлення про цю країну. Навіть якщо хтось скаже, я нічого не очікував, ну, я не повірю, чесно, ми все одно щось знали про Німеччину і мали якесь уявлення про неї. Очікування були у всіх, давайте чесно, просто різні. Хтось думав, от приїду і нарешті зможу віддихнути, відпочити. Хтось тут точно буде легше, ніж у хаосі війни, хтось... Ем, Німеччина ж багата, значить, усе логічно і справедливо. Я теж їхала з цим набором своїх якихось ілюзій. Не з рожевими окулярами, але з дуже конкретними образами в голові. І ось сьогодні хочу просто поговорити спокійно, без драм, без ілюзій, які виявились, ну, не зовсім ілюзіями, але й не зовсім правдою. Тож, ілюзія перша, тут усе одразу налагодиться. Це, напевно, найбільший образ, що ти приїжджаєш і життя якось саме стає на паузу, ну, плюс-мінус в хорошому сенсі. Наче ти довго бігла і, і раптом можна присісти. І частково це правда, безпека тут є, відчуття, що завтра буде, також є, але налагодиться, ну, зовсім ні. Нічого тут не налагодж-, не налагоджується, не налагоджується автоматично. Ти просто опиняєшся в системі, яка працює за своїми правилами, і тепер тобі треба вчитися в цій системі, вчитися цим правилам. Десь повільно, місцями болісно, і ніхто не бере тебе <laughs> за руку зі словами «так, давай зараз ми тут швиденько все зробимо, і все в тебе буде добре». Е, ілюзія друга – це що Німеччина – це ідеальний порядок. Ну, напевно, це класична ілюзія. <laughs> Ми всі виросли на фразах типу по-німецьки, як у Європі, там усе працює. У голові картинка. Поїзди не запізнюються, чиновники усміхаються, документи робляться швидко. Угу. А потім ти стоїш на вокзалі, поїзд запізнюється, <laughs> потім ще один, твої документи загубили, а потім приходить лист, який ти не чекав, який ти чекала, наприклад, три місяці, і е, він зовсім не про те, що тобі потрібно. І ти така, стоп, і де той легендарний порядок? І тут дуже важливий момент, напевно, порядок тут не означає ідеальність, він означає якусь процедуру. Якщо щось ламається, це тут не трагедія, просто є шлях, як це виправляється. І час, часто він довгий, нудний, але, в принципі, стабільний. Ілюзія третя – тут легко з роботою, бо Німеччині потрібні люди. Угу. Це дуже сильний стереотип серед біженців, в принципі, серед емігрантів.
Його всі чули, Німеччині не вистачає робочих рук, потрібні працівники, потрібні кваліфіковані працівники, там беруть усі, головне приїхати. А потім виявляється, що робота, ну, в принципі, вона є, да? Це не, не обман. Це, це не просто потрібні люди. Це про мову, це про папери, знову ж таки, це про довіру, це відповідність очікуванням роботодавця. Тут не поспішають навіть коли вакансія висить місяцями. І для нас це дуже фруструюче, бо ми звикли, якщо людина мотивована, її беруть. Ну, якщо вона потрібна, людина мотивована, її беруть. А тут мотивація – це лише один із сотні пунктів зі списком. І, до речі, це не тільки українські біженці стикаються з тим, що вони б хотіли працювати, вони мотивовані і там мову намагаються вчити. Це дійсно відноситься до багатьох іммігрантів. Я наразі сиджу, ну, такий американсько-німецький тік-ток, і саме іноземці, які приїхали до Німеччини, наприклад, навчатися в університетах, потім стикаються з тим, що вони не можуть знайти роботу через ту ж мову, через невідповідність очікуванням, через цю дебільну систему, але, або, в принципі, що вакансії висять місяцями, а потім виявляється, що це просто вакансія для збору даних, а їм зараз не потрібно. Тобто це не тільки там, не знаю, українці якісь нещасні і не можуть знайти роботу, це, в принципі, проблема Німеччини. І, до речі, я ще хочу записати скоро відео, можливо, наступне буде, про те, <laughs> як справи з ай ті в Німеччині і чи взагалі ви хочете ще війти у ай ті, і які тут насправді потрібні люди, і яка тут конкуренція. Ви, чесно, будете у шоці. А ми переходимо до четвертої ілюзії. І четверта, і четверта ілюзія: якщо я стараюсь, система це оцінить. Особливо джоб-центр, да? <laughs> Оце моя, напевно, улюблена ілюзія, мабуть, тому що вона найбільше болить. Здається, логічно. Типу, я вчу мову, я ходжу на курси, я не скаржуся, проявляю ініціативу, я роблю правильно. І очікую, що десь там хоча б якийсь збиратор у джоб-центрі поставить галочку, типу, окей, молодець. Але Німеччина не працює на такій емоційній логіці. Тут старання – це не сигнал, це для них норма, ти і так маєш це робити. Тут цінується не ривок, а стабільність. Це дуже важливо прийняти після досвіду виживання. Ілюзія наступна, п'ята. Тут усі доброзичливі й відкриті. Ми часто плутаємо ввічливість і з близькістю. В Німеччині люди коректні, дистанційні, дуже обережні. Якщо ти чекаєш емоційної підтримки, її просто може не бути. Не тому, що їм там байдуже, а тому, що вони інакше будують стосунки. І з часом ти або ображаєшся на таке відношення, або починаєш розуміти. Це не про холодність, це ось про особисті кордони, особисті межі. Ілюзія шоста – я швидко адаптуюсь. Оце, напевно, взагалі якась пастка, бо здається, ну добре, рік-два і типу все буде. Але насправді м- адаптація – це така, як море, на хвилях ти. Може бути період, коли ти думаєш, так, я вже тут, я вже все зрозуміла, а потім бах, і знову відчуття, що ти чужий, нічого не зрозу-, не розумієш, тобі все не подобається, не знаєш, як далі жити. І це нормально. <laughs> Треба зрозуміти, це не відкат, це процес. І остання, сьома ілюзія – це переїзд усе вирішить. Насправді в мене таке було. Це, напевно, найглибша ілюзія, що нова країна – це нова версія життя без старих питань. Але Німеччина нічого не стирає з вашого минулого, вона просто створює тишу, у якій усе чути гучніше. Отак от <laughs> гарно сказано. І ти починаєш бачити себе чіткіше. Свої страхи, свої сильні сторони, свої межі. Мені здається, це ще обумовлено тим, що типу, в нас є більше часу через те, що ми мало комунікуємо, з, менше комунікуємо з людьми, у нас є ось цей час побути на самоті з собою, якось себе більше вивчити, побачити свої потреби, побачити свої проблеми. Ось, типу, щось таке. Згодні ви з тим чи ні? Напишіть мені в коментарях, цікаво почути. І, напевно, якийсь такий, може, підсумок. Що я зрозуміла з часом, я не розчарувалася в Німеччині. Ну, глобально, хоча, ну, в менталітеті тільки, <laughs> може. Я просто перестала порівнювати її з вигаданою країною, з якихось е, розмов родичів в дитинстві і стереотипів. І коли ось ці ілюзії зникають, з'являється якийсь такий спокій, не ейфорія, а саме спокій. Може, та сама толерантність, про яку говорять. І можливість жити тут не як біженка, яка має відповідати, а як людина, яка поступово вибудовує тут своє життя. І тепер хочу запитати і вас. Неформально, а по-людськи, з якими уявленнями ви їхали сюди? Що з них справдилося, що ні? Напишіть у коментарях. Мені здається, такі розмови дуже важливі, як і для нас самих, які ми тут вже проживаємо, так і для тих, хто хоче сюди тільки приїхати. Бо, мені здається, ми тут ще всі в процесі, в кожного свої процеси, в кожного свої ілюзії, страхи, розчарування. Да. Я в коментарях бачу більше розочарувань, у мене також є якісь свої, але найбільше, як я вже сказала, це більше пов'язано з менталітетом, з їх трошечки вузькуватим мисленням. Але ось так.
Сьогодні в мене таке відео розслаблене на дивані. Чи подобаються вам такі формати? Пишіть також в коментарях, мені цікаво ваші відгуки. В мене на цьому все. Дякую, що додивились до самого кінця. Вам лайк і мені поставте вподобайку, напишіть коментар. І третє, підпишіться на канал, тому що я знаю, що ви дивитесь без підписки. А це несправедливо. Я роблю контент, ви дивитесь, вам подобається, але не підписуйтесь. Тож, будь ласка, також підписуйтесь. У мене на цьому все. Дякую за перегляд і побачимося в наступних відео. Чус!